Добрий вечір, мої красотулечки, добрий вечір, мої ріднулечки. Понятне діло, вечір, прийшла з роботи, уставши, думаю, ні, ні, Світуля. На самом деле, Боже, ми знаходимося з вами не в Яремчі, а в Одесі. На нашому Куяльнику, Боже мій, тут просто супер. А наряд у Світульки, а я йшла, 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 і наряд знайшла, шляпу оділа, і на закат прийшла. Хочу сказати, яка в нас красота, яка в нашій Україні красота. От нам, де нам треба їхати знайти білу сіль в Одесі на Куяльнику. Це просто неймовірно круто. Яка усталость, Боже, та тут і усталості не може бути. Як вам моя цибулинка? Цибулинка знаходиться на Куяльнику. П'ятка, саме головне, я вже вам казала, що б ми з вами не оділи, що б ми собі не зробили, ми просто всі баби як баби, ви королеви. Чатка, у нас все время на все не хватає время. Найти півгодинки, приїхати, помочити ножки, просто лягти в цю водичку. Наскільки це полезно, наскільки тут круто, а скільки тут людей, це вам навіть не передати. Закат, світулька, шляпа, цибулина. Дівчатка, ви знаєте, вся усталость уходить. От ми приходимо з роботи, да, ми думаємо, Боже, скоріше нам прийти додому, помитися, щось приготувати, роздітись, закинути стірку і прилягти. Ні, мої красуні, ви знаєте, життя продовжується, і ми повинні жити кожною секундочкою, кожною мілі-мілі секундочкою. Перлина – це наша Одеса, дівчатка. Подивіться, як тут круто, який закат. Це просто неймовірно. Це, ви знаєте, це дорого стоїть приїхати, помочити ножки, лягти в цю водичку, постояти на цьому прекрасному закаті. Ваша Світулечка завжди вас чим-то удивляє. Ну, на Куяльнику я, до речі, не була. Якщо ви мені повірите, я тут перший раз. Я на Куяльнику перший раз. Я проживаю вже в Одесі десь двадцять п'ять років, щоб мені не що таку пам'ять не змінила. Но на Куяльнику я перший раз. Я перший раз, дівчатка мої, беру в ручки цю солену водичку. А ви не розумієте, наскільки це все сіль. Це все сіль, як ми цими ножками таляпаємо. Чуєте, а ще знаєте, що я хочу? Дивіться, колись з дитинства я любила, де більше калужа, я таку робила. А, класно? А ну скажіть, ну це супер, це просто супер класно. Мої любулечки, приїхати на Куяльник, от я їду з Слободки, да? Я їхала двадцять хвилин, пробок нема. Один світофор, проїхали. Це неймовірно круто. Я думаю, що наш Куяльник в Одесі знають всі. Ах, Одеса, перлина біля моря. Ах, Одеса, ти знала много горя. Ах, Одеса, ти мій любимий край. Приїдьте на Куяльник і все буде окей. Слухайте, я вам кажу, я народна артистка вже стала. Зря мене в той хор не взяли в школі. Зря. Ви потеряли талант. Серйозно потеряли. У нас взагалі тут така крута фотосесія сьогодні на закаті. І щоб ви розуміли, у нас не вечірнє плаття. У нас п'ять метрів обалденно красивої ткані, якою ми обмоталися. І повірте, це буде так чудово, це буде так прекрасно, що ви навіть не уявляєте. Боже, я чесно кажу, я М? Перлина, а? Яка перлина на Куяльнику? А ну скажіть, ця перлина не може бути тільки в Яремча на привозі. Вона вже приїхала на Куяльник. Правда, я на Куяльнику, от я вам говорю правду, двадцять п'ять років я в Одесі. Ну я сюди приїхала перший раз. Хоча тут дуже великий санаторій, дуже великий. Що стоїть приїхати, просто помочити? Дивіться, в Ізраїлі, да, ми їдемо на море, да? Ми їдемо в солі, в піски. Зачем? Нам треба приїхати просто на Куяльник. Люди приїжджають з усієї України, людей дуже багато. Понімаєте, в цій солі полежати, да, ми потім встаємо, ми такі, знаєте, з вами біленькі, красивенькі. Але баклажка п'ятилітрова води, вона творить чудеса. Вийшли, як всі, тут всі так роблять, всі змилися і все. Боже, це неймовірна краса. Оцей закат, це дуже дорогого стоїть. Ой, мої любі, всім хорошого вечора, позитивного вечора. Я всіх обіймаю. Ще раз хочу сказати, наша Україна прекрасна. Наша Україна неймовірно прекрасна. Так що мої обаяшки, очаровашки. I love you.